Дочитальне, нарешті. Стівен Кінг, «Команда скелетів», і, мабуть, вже всі, кому не лінь, зробили на цю книгу огляд, написали гучні рецензії, а хтось, навпаки, писав лише критику, а хтось вихваляв, а хтось казав: о, ура, ми сумували за таким старим Стівеном Кінгом, і це реально огидно, і це реально містично, і це реально жахаюче. Вітаю, друзі! Ви на каналі Dinazavrrr, і сьогодні, нарешті, нарешті, і нарешті я поговорю з вами про цю неймовірну збірку, тому що я всім кажу, що оповідання Стівена Кінга – це найкрутіше, що може бути. І навіть коли мене
Питає: Діана, Діана, у тебе там дуже багато книжок Стівена Кінга, от я хочу спробувати його почитати, що ти порекомендуєш?
спочатку я рекомендувала починати з найпершої книги Стівена Кінга, це Керрі, або просто банально, стереотипно і тупо з «Кладовище домашніх тварин». Але потім мені самі порекомендували прочитати оповідання Стівена Кінга, будь-яку збірку. Сьогодні у мене на огляді Стівен Кінг, «Команда скелетів». Я перший же день, 1 листопада, це, здається, було, побігла в КСД і купила цю книгу, бо думала, о, я буду як всі, я зніму перше, я прочитаю перше цю книгу, я зніму перший огляд. Ні. Позаду є зміст, на який я постійно дивилася, вивчала і рахувала, скільки ж тут сторінок треба читати. Да, у мене цікаві розваги, я цікаво читаю книжки. Я б, мабуть, хотіла почати з бази, чому, власне, я захотіла купити цю збірку, не через те, що це було мейнстрімно і тупо. Я побачила, що у 25-му році має вийти нова свіжа екранізація «Мавпи».
Хто контролює її, той контролює життя та смерть. І ці смерті до біса жахливі.
Я вирішила, треба почитати. Треба почитати, бо інакше не цікаво йти на фільм. Насправді, зі всіх цих оповідань мені дуже-дуже сподобалося це всемогутній текст-процесор. Воно занадто атмосферне, вайбове і реально якесь містичне. Воно гарне. Я не знаю чому, але мені перше в голову приходить слово просто гарне. Хочеться поговорити про кожне, ми про кожне трошечки поговоримо. Відразу кажу, чуваки, якщо ви не читали цю збірку, не дивіться це відео, тому що тут буде дуже багато спойлерів.
Я ніколи цього не робила, але сьогодні ми будемо говорити прям про сюжети і героїв і прям конкретно. Знаєте, я завжди люблю проводити аналогії, чому ж така назва і так далі. От мені вона подобається, команда скелетів. Можливо, я дурна, але я уявляла реально якийсь такий, знаєте, корабель, привид, і на ньому залишились якісь пірати у вигляді скелетів. До речі, в Едгара По повість про Гордона, там теж було щось таке схоже, коли їх корабель пропливав повз інший корабель торговий, там теж були, здається, трупи. І ще десь був такий схожий сюжет, не згадаю. Команда скелетів – це класна назва, але найперша назва була Night Moves, нічні рухи. І я дуже люблю збірки Стівена Кінга через те, що Стівен Кінг, як старий друг, відкриває цю книжку своїми словами, каже: «Здоров, читачу, давно не бачилися, ходім побазаримо з тобою через літери, текст і історії, які мене жахають і чим я надихався». Мені дуже подобаються ці вставки, як він розповідає, чому так, де він опублікувався, де ці оповідання були, в яких журналах, чому вони були в таких журналах, чим він надихався. І, звичайно, примітки після оповідань до кожного оповідання, де ти розумієш, чому так відбулося, чому він захотів це написати, чим він надихався. Хоча у мемуарах він писав, що чуваки, я не вірю в музу, але він часто тут звертається, що муза просто гадить йому на голову кишками. Власне, я почну з того оповідання, яке просто мене... Я не знаю, я читала до кінця і просто сиділа з таким виразом обличчям, типу, фу, це так огидно. Я давно не відчувала таких відчуттів, серйозно. І це реально бридко, і навіть Стівен Кінг в кінці там в примітках написав: «О, чуваки, я сам в шоці, що воно в мене написалося», і мені самому, типу, від цього... І він ще таку цікаву річ сказав.
Знаєте, ми, чоловіки, завжди думаємо про Римську імперію.
От, ну, і я подумав, наскільки людина може там себе з'їсти, так? Що таке канібалізм? Ну, оці всі теми. А це завжди бридко. Я зараз говорю про оповідання «Той, що хоче вижити». Це оповідання в цій збірці, мені здається, найогидніше, найбридкіше, наймоторошніше, наймістичніше, найдебільніше, психологічно давить тобі на голову, і ти такий о. Банально, розповідь про умовного Робінзона Крузо з мізками, тобто хірургом. Це дуже цікаво, хірург потрапляє на безлюдний острів, де ніфіга нема, реально він маленький, крім чайок і скель. І там розповідь про його виживання, і як він робив собі операції, про наркотики, про то все. І, звичайно, в кінці він з'їв себе. І вибачте, мені досі навіть бридко це згадувати, але це реально... Переходимо до наступного оповідання, яке мені дуже сподобалося. Це «Найкоротший шлях місіс Тод». Дуже прикольне оповідання. Воно не так страшне. Воно мені чимось нагадало, не знаю, якісь наші легенди, український фольклор. Не знаю, не питайте. Це розповідь про жінку, яка любила знаходити найкоротші шляхи своєю автівкою. Вона могла їхати лісом, якимись непонятними побитими жизнью дорогами. Їй було насрати. От для неї це було круто, це якийсь був адреналін, заряд енергії, коли вона оце шукала і розповідала своєму сусіду, що чувак, дивись, як можна, вам цікаво. От я зараз отак от проїхала, і це взагалі скоротило час. А цей сусід робив ремонт в їхньому будинку, от, і вона йому запропонувала, що, ну, взяла його на слабо, що ти мені не віриш, та я зараз покажу тобі, ну, пошли. Ну, спочатку чоловік, звичайно ж, не повірив і сказав, ну, дамочка займається якоюсь фігньою, а потім все-таки сів до неї в машину і офігів, тому що вони реально проїхали досить швидко, але ніби попали в якийсь інший паралельний всесвіт, в якийсь портал, де дерева живі, якісь чудовиська існують, і то все таке, о, і вони, я так зрозуміла, молодшують цій петлі. Коротше, я не вмію переказувати сюжет, але це так вау, як Стівен Кінг описав оцю петлю, ну, перебування цій петлі, як жінка ніби забувалася, що вона та сама жінка, яка просто собі ходить, тусується і розповідає всім, як можна скоротити час, а вона була якоюсь богинею, у неї гарно розвивалося волосся, вона якась була дикунка за цим кермом. І кінець мені дуже сподобався. Якщо ви сикуєте читати Стівена Кінга, бо є такі люди, що вони пропускають найогидніші оповідання, це оповідання дуже навіть класне, воно дуже гарне. Не знаю, от реально гарне, воно мені дійсно зайшло. Пліт. Пліт, він же ж поплавок. Стівен Кінг дуже багато дав опису щодо написання цього оповідання, тому що воно має таку цікаву історію, що Стівен Кінг був молодим і дуже багато, трохи так, знаєте, пиячив. Це всім відомий факт, і якось він їхав і йому пошкодив дорожній конус автомобіль, він розлютився, позбирав ці конуси, привіз на поліцейський участок, за що його заарештували, сказали, чувак, або ти платиш 200 баксів, або ну, ти сидиш 30 днів у в'язниці. На що Стівен Кінг, звичайно, злякався, але в нього грошей цих не було. Але так все сталося, що його опублікували з цим оповіданням в якомусь журналі, йому пройшло 200 гривень, 200 доларів, і він такий, вау, класно, але Наймістичніше, мені здається, в цій історії, що він не знайшов свого оповідання. Хоча він казав, якщо мені заплатили, то це означало, що мене десь точно опублікували, але він такий, come on, я перегортував ті всі дорослі чоловічі журнали, але ніде не було цього оповідання, яке я шукав. І це дійсно дивно, і навіть, знаєте, не сам пліт моторошний, як сама ця історія. Наступне оповідання, яке мені сподобалось, це Нона. Ну, типу, дуже дивне, максимально дивне, але оцей образ пацючихи, такої неприємної. Кінець непередбачуваний, що я думала, що все-таки затримують того головного героя, а та дівчина десь втече, а не те, що вони опиняться в її склепі, і вона насправді мертва, і вона якась дивна істота. І от ці пацюки, це знову ж таки, мені здається, це відбиток від Лавкрафта, тому що Кінг ним надихався, а Лавкрафт любив брати різних істот і створювати нову якусь істоту. Ну, не знаю, воно теж таке якесь прикольне. От ти ніби от дивишся очима цього хлопця, який втікає, який перетворюється на якогось вовкулаку сутінок, коли когось фігачить. Коротше, дивне оповідання, але воно мені сподобалось, тому що якийсь в нього був вайб, коли він всіх мочив. Але теж, типу, нелогічно, чому він то все робив. Напевно, та Нона була демоном. Демоном-пацючкою. Прямо сьогодні дочитала цю всю збірку, і у мене досі якийсь відходняк, я дуже багато про то думаю, тому, будь ласка, не хейтіть мене, бо зараз почнеться.
Ой, ти нічого не розумієш, Кінг не для тебе.
Цікавий факт, що коли я дивлюсь статистику свого каналу, всі відео про Кінга мають максимально багато дизів. Я так думаю, йо, ну добре, гаразденьки. Дуже мило, мене здивувало два вірші. Я не знала, що Стівен Кінг пише білі вірші. Для Оуена він написав віршик. Такий дивакуватий, але я зразу згадала книгу «Сплячі красуні», яку він написав разом з Оуеном. Вона дуже крута, вона мені, до речі, довгий час подобалася, а потім вийшла казка, я така, о, казка, ти на першому місці. Тепер навіть не знаю, на якому місці в мене «Сплячі красуні», тому що на другому місці в мене необхідні речі. Дуже кумедно оповідання «Пляжний світ», тому що, <laughs> я не знаю, я читаю, думаю, боже, це що, якась алюзія на Дюну? Я не знаю, чому кожне оповідання в мене просто тако, як лампочка загоралася, якась нова і нова алюзія на якийсь будь-який твір. О, до речі, я не згадала про бабусю. А бабуся — це, до речі, цікаве оповідання, знову ж таки, Стівена Кінга в реальному житті.
Була бабуся, яка, ну, дійсно мала обмежені можливості, вона була лежачою і так далі. І, походу, Стівена Кінга це реально в дитинстві так налякало, як зараз можна казати, лишило дитячу травму. То той страх, типу дитина, Стівен Кінг просто максимально класно передав. Таке відчуття, що ти сам був дитиною, ніби ти з цим головним героєм був в тій хаті, де бабуся будь-якої миті захоче оце прокинутися, і ти маєш йти, а тобі страшно, бо вона зморщена, вона товста, як описував Стівен Кінг. Якщо дивитися це все дитячими очима, це дуже стрьомно. І особливо, коли, ну, вона померла, що буде робити малий? Малий, до речі, не розтірявся. І дуже цікавий спосіб використовував, щоб дізнатися, чи вона жива, чи вона мертва. І я така: вау. Що ще б хотілося б мені б додати, це за мавпу і туман. Вони занадто <laughs> відомі, поширені, популярні. Туман. Знову ж таки, оце нагадало мені інститут, тому що там теж були якісь такі оці військові невідомі, засекречені американські установи в якихось незрозумілих, знаєте, містах. Так само і в тумані, що щось пішло не так після бурі, що якісь там оці непонятні істоти повилазили і жили в тумані. Досить цікаво, Стівен Кінг використав запах, тобто, що ці істоти йшли на запах людей. Я люблю, до речі, такі тропи, коли людей поміщають, умовно, у той супермаркет, приміщення, і як вони будуть поводитися. І, звичайно, що в таких скупченнях людей є типи людей. Там ця бешена бабка, яка казала, що це все масони, ну, умовно. Якийсь головний герой потужний, але дивний, і обов'язково, що його дружина або загинула, або вона не з ним. І, до речі, Стівен Кінг таку ремарочку дав, що йому було гидко, звісно, писати, що головний герой зрадив своїй дружині з якоюсь там Амандою. Я дивилася екранізацію, мені екранізація не сподобалася кінцем. І, до речі, ми можемо бачити на обкладинці книги ілюстрація оповідання туману, це істота величезна. В оповіданні є якась надія, тобто відкритий фінал, а от в екранізації там якось все дуже сумно. Мені екранізація не сподобалась, хоча вона непогана. Вона непогана, окрім завершення.
Мені так сумно читати, що люди знаходять помилки, одруківки. Я пам'ятаю, що в КСД був скандал з тим, що вони перекладають Стівена Кінга з російської мови, але це так дивно. Але я не дивуюсь, тому що, знову ж таки, довгий джонт. Ви серйозно? Ну, типу, ви переклали з російської? Що? Можливо, я дурна і не так читаю, я не знаю. Перша така одруківка, це навіть помітила не я, а одна дівчина, вона виклала це в тредс. 530 сторінка, речення внизу, там, де моя сумочка, не завезіть мою сумочку. Не завезіть. Це калька, це якось дуже дивно. Не знаю, можливо, щось в моїй голові неправильно. Наступна штука, це помітила я, сторінка 563. Я перечитувала кільканадцять разів, щоб зрозуміти, чи то зі мною щось не так, чи то реально одруківка. А речення там, де послухайте, і там таке є от. І вони й далі вживати знеболювальне через 5 чи 10 років. Вживати. Вони і далі вживати. Словом, я дуже щаслива закінчувати цей рік цією книгою. Насправді мені так сумно, що я прочитала досить мало за цей рік. Я обов'язково зроблю відео також підсумок, яких книг я встигла начитатися. Якщо вам це цікаво, пишіть коменти, лайкайте, кажіть, щоб я просто це знала, що знімаю Діану, встигну ще зняти відео в цьому році. Хотілося б, щоб КСД нарешті випустили книгу, збірку оповідань «Нічна зміна». Я просто на неї чекаю. Мені сумно, я не розумію особисто, чому вони не дивляться на книги, яких вони ще не видали Стівена Кінга, чому вони перевидають старі книги, міняють штучним інтелектом обкладинки. Не знаю, можете мене кидати томейто, але мені не подобаються нові обкладинки. Абсолютно. Це був мій такий невеличкий огляд, рецензія на збірку оповідань Стівена Кінга «Команда скелетів». Це було неймовірне чтиво, я вам буду заздрити, хто буде читати її вперше, тому що це вау. Я вам нагадую, що ви були на каналі Dinazavrrr. Мені приємно, що ви лайкаєте ці відео мої, дивитесь мої відео. Тому продовжуйте лайкати, коментувати. Дякую, що ви підписуєтесь на мене. Тому всім па-па!